На зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Як минула ніч у Херсоні?
Ну, ще до дванадцятої години близько вони гатили ще по Херсону. Але, на щастя, ми вже е, не знаємо про жертву, не, не, не було надходження повідомлень, ми надіємося, що так і буде. Але, на жаль, е, статистика вчорашня е, жахлива змінилась. Е, двоє людей е, ще померли у стаціонарі, у реанімації. Це два чоловіки, які були в А Т Б. Там було на вчорашній день загинуло чотири людини саме в А Т Б, а двадцять шість було поранено. Наразі шість людей загинуло і двадцять чотири поранено. Це два чоловіки, які там саме були. І один із них – це лікар, начальник відділу, як головний лікар відділення саме одної з лікарні обласної, яка рятувала життя. Ми співчуваємо співчуття рідних. І наразі двадцять три загинуло людей за вчорашній день і сорок шість поранено. І одна із таких, таких також одна із останніх жертв вчора – це бабуся вісімдесяти дев'яти років, яка загинула в багатоквартирному будинку. Ну, це жах був вчора, дійсно. Вони пекло зробили саме в Херсоні, і це, це дійсно був жах.
Пане Олександре, а на вашу думку, чому росіяни вирішили влаштувати таку жорстоку масовану атаку?
Чесно кажучи, від них можна було очікувати всього. І е, те, що вони били і продовжують бити по цивільним, по скупченням, це більш схоже вже на геноцид херсонців. Вони продовжують мстити е, херсонцям за те, що вони їх не прийняли, за те, що не продовжують супротивля... ну, чинити супротив, супротив і тут, і на лівобережжі. І тому я бачу, що вони вже не, не чураються нічого, ніякого військового, як кажуть, тут конфлікту в Херсоні нема. Це знищення людей, знищення, спроби знищення дітей. Вчора також о, дитин, дитина постраждала, вона в важкому стані зараз в лікарні, але лікарі роблять все для того, щоб вона максимально швидко одужала. Будемо надіятися, що так і буде найближчим часом.
Пане Олександре, а як місто, держава допомагає родинам загиблих, пораненим херсонцям?
Ну, перш за все, Велика дяка лікарям швидкої, які допомагали максимально швидко, попри обстріли, попри те, що літало над ними і поряд були взриви, а вони продовжували працювати від, максимально віддано. Сьогодні вже будуть прийняті рішення місцевої влади, обласної влади про те, як будуть надаватися допомога саме постраждалим і сім'ям загиблих.
Олександре, у зв'язку з тим, що тероризм росіян щодо херсонців не припинюється і навіть посилюється, які сценарії розвитку ситуації найближчим часом розглядає місцева влада і чи є серед них, можливо, примусова евакуація у разі, якщо ці обстріли будуть продовжуватися?
Ну, голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін вже дав доручення ще неділю тому, якщо посиляться обстріли, розробити шляхи, розробити маршрути, забезпечити всім таку термінову евакуацію, яка може знадобитися. І тому о, про, про примусову ще ніхто не каже, але я думаю, що всі люди, які ну, розуміють ситуацію, побачили вчорашній сценарій, який може бути, то скористаються цією масштабною евакуацією, якщо вона буде, якщо вона буде потрібна. І тому ми, наша, наше завдання, перш за все, забезпечити люд, людя, людей і транспортом, і місцями перебування, і їжею. І, а там вже будемо дивитись по ситуації, будемо надіятися, що до цього не дойде.
Пане Олександре, а якщо говорити про кількість, то скільки щодня, щотижня людей від'їжджає із Херсону та області?
Та статистика, яку ми бачимо, це безкоштовна евакуація, яку ми організували разом з Міністерством тимчасово окупованих територій. Це близько від п'ятдесяти до ста людей, які від'їжджають кожного дня, скориставшись і потягами, і автобусами, і вони їдуть до більш безпечних регіонів. І те, що ми бачимо, а люди також мігрують, ці, ці моменти ми не можемо а, фіксувати, коли люди виїжджають, повертаються. Але будемо дивитись, що на сьогодні, я думаю, що евакуація людей більше буде користуватися, тому що після вчорашнього люди, думаю, багато людей зрозуміють, що треба перечекати в більш безпечних регіонах.
Напередодні пан Прокудін повідомив про те, що запроваджується тривала комендантська година у Херсоні, яка розпочнеться о двадцятій нуль нуль п'ятого травня і діятиме до шостої нуль нуль восьмого травня. Чому виникла необхідність цієї комендантської години і м, що буде тим херсонцям, які вирішать її порушити?
Ну, перш за все, херсонцям, які нічого не, не порушують закони України і мають при собі документи, нічого не буде. Їх просто доправлять до своїх домівок і, і все. Тобто, ну, просто пройтись в магазин а, і там чи прогулятися, це немає в цьому нічого такого, за що людей будуть е, саджати, там, не знаю, чи е, затримувати. Ось також ті люди, які там мають е, документи, а також квитки там на потяг чи на автобус, вони можуть е, скористатися, якщо їх зупинять, їх супроводять до станції, до вокзалу, і вони зможуть скористатися також цими, е, ну, якщо вони запланували ці поїздки. Але ну, це перш за все контрдиверсійна робота наших правоохоронних органів, і вони знають, що вони роблять, і, і після ще вчорашнього обстрілу, я думаю, що це буде не, не зайве для того, щоб наші Збройні сили максимально попрацювали по вогневим точкам, по ворогу на, на, на лівому березі.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що долучилися цієї ранньої пори. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому.